Святковий настрій панував на бразильському стадіоні "Маракана" під час церемонії відкриття Паралімпійських ігор. Змагання триватимуть до 18 вересня. В них мірятимуться силами 4342 атлети.
Bom, vim prestigiar essa galera.
Я прийшов сюди, щоб подивитися церемонію, щоб висловити свою підтримку проведенню Паралімпійських ігор. Вони – джерело натхнення для нас усіх. Цього року до Ріо-де-Жанейро прибули представники 159 націй, які змагатимуться у 22 дисциплінах.
Pessoas alegres.
Я щасливий бачити в очах інших щастя, попри обмежені можливості, які маємо.
Dentro de casa, né? Eu sou daqui,
Цього разу ми приймаємо Олімпіаду, каже ця бразильська атлетка. Ріо – моє рідне місто. Тому я так радію. Сподіваюсь, що ці змагання гарно пройдуть, що будуть пам'ятними.
diferente de todos, né?
Україну в Ріо представлятимуть 173 паралімпійця. За прогнозами, команда має усі шанси увійти до трійки лідерів за кількістю нагород. 4 роки тому у Лондоні українські паралімпійці посіли четверту сходинку загального рейтингу.